Привіт! Вас вітає команда клубу Ducks. І сьогодні я навчу тебе робити рондат. Поїхали! Перше. Я сподіваюся, ти прийшов сюди вже вміючи колесо. А якщо ти навіть думаєш, що вмієш, я гадаю, ні. Тому краще перейди на наш канал, подивись відео про колесо і повертайся сюди. А ми починаємо. Рондат відрізняється від колеса тим, що у нас тут змінюється постановка рук, і в повітрі, коли ти стоїш вертикально, ноги зводяться разом, ти повертаєшся і знімаєш курбет. Курбет – це коли ти стрибаєш з рук на ноги. Перейдемо до першого кроку. Перше, що ти маєш зробити, це такий переворотик невеликий, просто щоб зрозуміти, як ставляться руки. Все те ж саме, як в колесі, ти маєш робити по лінії. Тобто є лінія, ти починаєш як з колеса, ставиш одну руку, а другу руку ти маєш поставити за лінією пальчиками до себе. Другий крок. Коли ти зробив оцей переворотик, намагайся робити через верх. Ти ставиш руку одну, ставиш другу руку, вимахуєш ногою, в повітрі з'єднуєш ноги. І тебе має розвернути за рахунок того, що ти руку поставив за лінію. Якщо тебе починає розвертати далі аж за лінію на приземленні, це значить, що ти дуже далеко поставив руку. Якщо ти навпаки не довертаєшся, значить ти дуже близько поставив руку до лінії. Тому для цього ти маєш регулювати сам для себе цю відстань. Окей, ти вже робиш рондат, він начебто непогано виходить, ти вже повертаєшся, стаєш на лінію, дві ноги з'єднані, лінія між ногами, але не викидує, але якось неприємно після рондату, не можеш далі продовжити нічого. Тому для цього треба навчитись курбет. Це саме стрибок з рук на ноги. Для цього виконуємо наступну вправу. Ти стоїш на руки, коліна зігнуті, і відмахом ногами, колінами ти маєш приземлитись на ноги. І далі вистрибуєш. Тобто ось ти приземляєшся, вистрибуєш наверх і руки піднімаєш вверх. Обов'язково. Також не розсипайся взагалі. Ти маєш бути зібраним. Руки виходять наверх, ти зібраний, отскакуєш назад, встаєш. Все, тебе немає нікуди нести. Основна помилка в рондаті – це прогнута спина. І це зазвичай буває тому, що ти ставиш руки нерівно. Руки не ось так в тебе. Ти ставиш руки отак. І щоб це компенсувати, ти прогинаєш поясницю. Тому знімай свої спроби на відео і дивися, якщо в тебе є ця помилка, намагайся вирівнювати руки. Поєднавши всі ці кроки, ми отримуємо непоганий рондат, з якого ти пригнеш прикольно заднє сальто, навіть дуже добре, хороший фляк, але він буде не зовсім гімнастичним, тому що гімнасти навчаються прямо з дитинства. Але якщо ти хочеш уже з'єднувати з цим рондатом зв'язки, якісь комбінації, я тебе чекаю в нашому клубі Ducks. Всю контактну інформацію ти знайдеш в описі, тому записуйся, а я з тобою прощаюсь. До нових відео!